Акціонерне товариство «Галичфарм» – це підприємство 111-річною історією. З 2005 року ми реалізуємо свою продукцію під торговою маркою «Артеріум». На даний момент на підприємстві працює близько 1000 працівників. До виробничих потужностей «Галичфарм» належать ампульний, таблетно-фасувальний та хімічний цехи, які сертифіковані згідно міжнародного стандарту належної виробничої практики. Також до складу підприємства входить акредитована лабораторія відділу контролю якості, дослідний центр, які дозволяють випускати на ринок безпечні та якісні лікарські засоби різних форм. У 2022 році та в першому кварталі 2023 року доля експорту склала близько 22% від загальної кількості реалізованої продукції.
Підписуйтесь на сторінку сектору з питань підтримки експорту та ставте лайк цьому відео. Експортуй, укріплюй економічний фронт України.